Якась фантастична дич від президента Зеленського. Він закликав представників ЗМІ мовчати про корупцію. Так, вам не причулося, президент України закликав мовчати про корупцію, бо так треба. Ідіотизм вищого гатунку. Слухайте деталі. Після виходу журналістського розслідування про завищені ціни на продукти для Міноборони, оті яйця по 17 гривень за штуку, президент Зеленський непублічно закликав відомі медіа тимчасово не просувати тему корупції. Про це на конференції National Media Talk 2023, що проходила в Києві, розповіла головна редактора «Дзеркала тижня» Юлія Мостова. Відповідаючи на запитання модератора, головного редактора медіадому НВ Віталія Сича, про вплив української влади на свободу слова під час протистояння російській агресії, вона назвала цей випадок, цитата, «малесенькою історією, де в краплі води відбивається світ». Кінець цитати. Про зустріч Зеленського з журналістами в режимі off-rec, тобто без запису, без зйомок, Мостовій переповіли колеги, бо саму її не запросили. Глава держави тоді просив пресу не писати про корупцію. І знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано продовжив і сказав: я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Єрмак, ну чи інша людина, хто завгодно. От його номер телефону. Якщо у вас є аргументовані треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, вона відразу візьме від вас слухавку і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитися, сказала Мостова. Натомість такої пропозиції від Зеленського не було, констатувала вона. Він сказав: мовчіть до перемоги. Але якщо будемо мовчати, то ніякої перемоги не буде, вважає головна редакторка «Дзеркала тижня». І ще один цікавий нюанс, в якому теж, як у краплі води, відбивається увесь світ. 16 жовтня на закриту зустріч президента Зеленського з журналістами запросили понад 20 осіб, зокрема адміністратора телеграм-каналу «Труха», який має вельми сумнівну репутацію, і це м'яко кажучи. Цей канал неодноразово поширював фейки і відео прильотів ракет, а також нагнітав паніку через потенційну ядерну загрозу. Про це, наприклад, написали в Бабелі. Запрошення на цю зустріч представника Трухи викликало обурення в соцмережах серед журналістів. Шеф-редакторка Бабеля Катерина Коберник оцінила таке рішення Офісу президента, а саме Офіс організовував цю зустріч, як зневагу до професійних журналістів і солідаризацію з помийкою і демонстрацію абсолютної некомпетентності в питаннях медіа в ОП.
Так а кому треба нормальних професійних журналістів? Офісу президента? Єрмаку? Їм треба професійних вилизувачів, а не професійних журналістів. Вони справді думають, що просто треба зі всіма домовитися, всіх купити, незгідних залякати чи звільнити. Вони справді думають, що отак вони роблять краще для країни. Вони совки, виховані в кращих традиціях Совєтського Союзу. І ніякого розвитку країни з такими керівниками досягнути неможливо. Топтання на місці, регрес, застій. Думайте, громадяни, думайте. Того гляди, скоро нам всім запропонують вибори сонцесяйного лідера на другий термін. Не промахніться, бо два таких терміни – це надто багато втраченого часу. Немислимо багато.